Акумуляторний секатор Iron Angel – це ефективний інструмент для швидкої та точної обрізки гілок. Оснащений безщітковим двигуном. Працює від акумулятора на 21 вольт, сумісного з MAKITA, літій-іонний, що забезпечує мобільність і стабільну потужність без зайвих зусиль. Секатор впевнено ріже гілки до 25 мм, має електронне регулювання розкриття лез у двох положеннях та зручну індикацію заряду, три світлодіоди. Гострий ніж з інструментальної сталі гарантує чистий зріз. А мала вага робить роботу комфортною навіть під час тривалої обрізки саду, дерев і кущів. Секатор Iron Angel – це легкий, потужний та зручний акумуляторний секатор, який поєднує точність різу, мобільність і комфорт у роботі. Ідеальний вибір для тих, хто цінує швидку обрізку без зайвих зусиль та професійний результат у саду.